Всім привіт! Сьогодні я розповім вам свій улюблений рецепт домашньої піци. Все дуже просто. Для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, дві чайні ложки сухих дріжджів, одна столова ложка цукру та сіль. Все це перемішую та після чого додаю просіяне борошно. Усього мені знадобилось чотириста п'ятдесят грамів борошна. До речі, усі інгредієнти ви можете знайти під відео. Коли тісто починає відлипати від тарілки та формуватись, починаю вимішувати його на поверхні, змащену соняшниковою олією. Вимішую тісто до ось такого стану та відправляю відпочивати на тридцять хвилин. За цей час я нарізала інгредієнти. Сьогодні в мене буде піца з куркою та ананасами. Деко я змащую соняшниковою олією та після чого розподіляю тісто. За півгодини воно трішки підійнялось. Тісто у цієї піци виходить не дуже товстим та й не дуже тоненьким, усього в міру. Відварила курячого філе та тепер додаю його шматочками. Також я брала консервований ананас. Відправляю піцу у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після чого дістаю, змащую майонезом та додаю сир.
Після
Відправляю піцу до розплавлення сиру. Та ось така смакота виходить. Ну це дуже і дуже смачно. Тісто дуже м'якеньке та в міру пухкеньке. А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!